Слава Богу. Читаємо 11 розділ Євреїв такі слова. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його. Нею і вмерши він ще промовляє. Сідайте. На початку нашого зібрання перед нашою молитвою коротенько роздумуємо над цим словом Господнім і будемо йти до молитви. Нам Бог говорить про двох людей. В даному тексті про Авеля і про Каїна. Якщо так слідкувати в Слові Господньому, як би там не було і як би нам не хотілося, можливо, деяких моментів обминути, але Боже Слово, воно завжди давало порівняння. Тут говориться про Авеля і Каїна. Далі ми читаємо, був Яків і Ісав. Пізніше ми читаємо, був Давид і Саул. Читаючи Новий Заповіт, ми бачимо, Христос говорить притчу про фарисея і про митника. На таємній вечері їх було 12, і Ісус каже, один із вас зрадить мене. І вони оглядаються один на одного і кажуть, не я лі, Господи? І ми не можемо цього обминути, і мимоволі ми зупиняємося над своїм життям і починаємо дещо думати, в якій категорії сьогодні є і моя душа. Сьогодні ми є зібрані тут як народ Господній, перед Боже лице в молитві, але я розумію, що на цьому місці є Авелі і Каїни, є Якови і Ісави, є Саули і Давиди, є фарисеї і митники, є, навіть Слово Господнє каже нам, пророка Єремії ми читаємо, каже, серед Божого народу є безбожники. Як би там не було, но це є. Но хотілося би, Господі, дай милость Твою, щоби оказатися в числі тих людей, до яких Ти, Господи, благоволиш. І тут говориться про те, що вони приносили жертви, вони служили Господу, в них був свій образ служіння. Перше ми дивимося на Авеля, за нього є сказано, що він Вірою приніс Богові жертву кращу, ніж приніс його брат. В нього в серці була віра. Ним рухала жива, сердечна, глибока віра. Він розумів, хто є Господь, і він розумів, хто він є. І в цій вірі написано, ми читаємо, що він приніс Богові відгодоване, або там є в іншому перекладі сказано, що насичене, саме краще приніс для свого Господа. І не тільки це, але Слово Боже, воно свідчить нам про Авеля і каже, що він був праведний. Іван нам пише, каже, що вчинки його були праведні. І коли він приносив це жертвоприношення Господу своєму, написано, що Бог споглянув найперше на нього, а далі споглянув на його жертву. Каже нам Писання, очі Господні є до праведних, а уші його до їхньої молитви. Господнє ж лице проти злочинців, щоби винищити пам'ять їхню з землі. І ось Бог споглядає на Авеля, він дивиться на його вчинки, він дивиться на його лице, і він дивиться на те, що є в руці його, на серце його дивиться, і прийняв Господь жертву. І не просто прийняв, але Авель, він отримує засвідчення в серці своєму, написано, вірою. Він одержав засвідчення, що він праведний. Вірою він це одержав. І каже, Бог свідчив про дари його. Там ніхто не свідчив про Авеля. Він сам про себе не свідчив і казав, Боже, я зробив те, те і ще те я зробив. Але Бог, дивлячись на його життя, сам свідчив про дари його. Ми живемо в той час, брати і сестри, коли люди багато свідчать про себе. Я зробив то, я зробив то, я зробив то. Но Авелю від того не треба було. Він просто ходив перед Богом праведно, мав глибоку сердечну віру, і від цієї віри і розположення до Господа приніс жертву, і Бог споглянув, і він одержав засвідчення в серці своєму. За Каїна говориться трошки іначе. Івана ми читаємо, апостол Іван пише, каже, що не так, як той Каїн, який був від лукавого, і каже, забив брата свого.
І каже, за що він його забив? Тому що, каже, вчинки його брата були праведні, а його вчинки були лукаві. Ще до того, як була принесена жертва, ще до того, як він став перед Господнім лице своїм даром, но Бог бачив його лукаве серце, його життя до того він бачив. Він бачив, з яким серцем предстає цей чоловік, і написано, що Бог не споглянув на нього. Божого благовоління не було до цього чоловіка, хоч він приніс, він трудився, він розумів, що треба принести. Можливо, він дивився на брата свого. Я не знаю, що рухало ним, але він йшов перед Боже лице з тим даром. Але Бог не споглянув на його жертву. А каже Бог, що у порога серця твого гріх лежить. Я хотів би, брати і сестри, зупинитися сьогодні. Це є серйозне слово, воно є глибоке слово. І воно є таке, яке каже Писання, що є такі слова Господні, які проходять аж до поділу душі і духа. І вони способні судити помисли і наміри людського серця. Вони, як каже в іншому місці, каже, що слово Господнє, Бог через пророка Єремію каже, не подібно воно молоту, який розбиває скалу, не подібно огню. Но це слово, воно потрібне для вас і для мене. Воно потрібне, щоб воно пройшло, і воно розсікло середину, внутрішність нашу. І ми дали відповідь серцю своєму: Господи, в якому положенні нині я стою, я прийшов жертву Тобі принести. Є обичай, є те, до чого ми звикаємо в своєму житті. І багато людей, вони не задаються питанням, спогляне Господь, не спогляне, буде угодне йому моє жертвоприношення, чи не буде угодне. Моє діло принести жертву і піти, заспівати, заграти може, може помолитися. Вже як там зійде той огонь, чи не зійде, оберне Бог лице своє на мене, чи не оберне, то вже мене то не стосується. Я заспівав, я помолився, я поставив оцей кошик, що то я своє зробив. Но люди, які мають спільність із Богом і возлюбили Його всім серцем своїм, в них інакше стоїть питання: Господі, мені потрібен, щоб зійшов огонь Твій. Я просто не хочу принести, аби принести. Я хочу, щоб зійшов Твій огонь, щоб Ти споглянув, і тут внутрі я одержав засвідчення того, що жертва моя, вона є угодна Тобі. Каже Ісус Христос, що істинні поклонники, вони будуть поклонятися Отцеві в дусі і в правді, і Отець сьогодні шукає таких поклонників. Їх треба шукати. Поклонників було багато, але істинних поклонників, які поклоняються в дусі і в правді, Отцеві треба було шукати серед свого народу.
Якщо в той час, коли був Христос, потрібно було шукати, я думаю, що сьогодні тим більше Бог шукає таких поклонників. Церкви сьогодні переповнені. Люди, вони йдуть в молитовні дома, но задається питання, находить Отець Небесний поклонників, які поклоняються в дусі і в правді, які предстають перед Господнє лице не з даром своїм. Каже Давид свого часу, він багато приносив жертв, але він зрозумів одного дня і каже, ти жертви не прагнеш. Я дам тобі цілопалення, воно тобі не буде любе. Жертва Богові зламаний дух, серцем зламаним і упокореним ти не погордуєш. Давид каже, ти дивишся на моє серце, ти не дивишся, що є в устах моїх, ти не дивишся, що є в руках моїх, но ти дивишся, що тут є в серці моєму. Брати і сестри, нам є важно сьогодні не просто принести жертву. Нам є важно, для мене є важно, я думаю, що для вас є важно. Господи, споглянь на моє состояння. Господи, хай зійде Твій огонь, хай зійде Твоя слава, коли я буду совершати жертвоприношення. Пам'ятаєте, свого часу за Соломона є сказано в молодості своїй. Він возлюбив Господа, і Бог побачив то. І одного разу, коли він приніс 1000 цілопалень, Бог почав до нього говорити. А Бог бачив, там є підкреслено, каже, що возлюбив Соломон Господа. Це найперше, возлюбив Соломон Господа. І далі те, що рухало ним, Господи, я тебе возлюбив, ось жертва моя. І Бог не є мовчазний тоді. Тоді слово від престолу Божого воно приходить, і Бог починає мати справу з таким чоловіком. Коли він збудував храм Господній, коли він його освячував, там було принесено дуже багато жертв. І ці жертви, вони були не напрасні. І туди зійшла слава Господня. Бог відреагував на ці жертви. Священники стояти не могли, тому що на той час освятився народ, на той час освятилися священники, Соломон представ з правильним серцем, і на ті жертви відреагував Господь. Стоїть Божий чоловік Ілля на горі Кармел. Готується принести жертву Господу. Там рішалася судьба, обернеться народ Господній до свого Бога, чи далі піде служити Ваалом. Там інакшого варіанту не було, Іллі потрібен був огонь. Йому не просто треба було принести жертву, як совершали це багато людей, і піти до свого дому. Він розумів, зараз є велика відповідальність, якщо не зійде Божий огонь, народ далі буде кадити ідолам. І він сооружає жертвенник Господній, який був розрушений.
Все це робить і молиться простою короткою молитвою і каже: Господи, споглянь. Господи, каже, я все зробив по Твоєму слову. І коли він сказав ці слова, зійшов Божий огонь і поїв цілопалення, жертву, все це забрав. Чому? Він мав дерзновіння сказати: Господи, я все зробив по Твоєму слову, а ось жертва моя, ось дар мій. І тепер, Господи, споглянь. І небо воно прореагувало, небо воно побачило, небо воно дало засвідчення, дійсно, це є Божий чоловік, дійсно, це є слуга, який не відрікся від імені Господнього, яких осталося небагато. Брати і сестри, час короткий є даний для першої проповіді. Я хотів би, щоб ми взяли глибоко до свого серця і найперше подивилися: Господи, я буду приносити Тобі жертву. Зараз ми будемо молитися. Но серце моє бачиш Ти, глибину внутрішності бачиш Ти. Каже, не так, як той Каїн, який був від лукавого, вчинки його були від лукавого, вчинки наші бачив Господь. Вчора і третього дня бачив вчинки Дух Святий, який сьогодні іспитує внутрішність нашу. І йому не треба жертви, якщо вчинки були лукаві, якщо ми поступали лукаво із тими, з якими ми живемо. То Бог сьогодні закликає найперше зламати своє я, упокорити своє я і з глибини свого серця сказати: Господі, я був не таков, покрий моє своєю милостю серце моє, я хочу жертву Тобі принести. Стоять два чоловіка, фарисей і митник, і цей стоїть і каже: Господі, я отакий чоловік, я служу Тобі, я молюся на перехрестках, я вдягаю довгу одежу. Я ось такий чоловік, совершаю те і інше. Стоїть рядом із ним, стоїть оцей митник, про якого Христос говорить, каже, він не смів підняти обличчя своє, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостив до мене. І коли він сказав ці слова, то каже Христос: я кажу вам, оцей пішов більш виправданий, ніж той, що стояв в гордості своїй, виставляв служіння своє, виставляв діло своє, пішов такий, як прийшов, но той, який глибоко смирився, той, який оплакав своє состояння і сказав так, як воно є, не злукавив.
І каже Христос, він отримав оправдання, він виправданий пішов. Зійшла Божа благодать, покрила цього чоловіка. Сьогодні я хочу, брати і сестри, із цього місця йти, переживши Боже благословіння. Ви хочете Божого благословіння? Чи ви хочете, якими прийшли, такими піти і прийти на другу неділю? Нині Дух Святий хоче, щоб серце людське, воно не було загрубіле по відношенню до Господа, щоб скинути оцей вигляд релігійності, вигляд отакого побожного служіння, який Слово Боже каже, будуть мати вигляд благочестя, но сила Божа їм не потрібна, вони її відреклися. Це серйозно, ми живемо в останній час, ми живемо в відповідальний час, ми живемо немовби на цій фінішній прямій, де треба достойно пробігти і війти в Царство Боже. Дух Святий нині через Слово Боже, через оцю дію благодаті, отими обставинами, які є кругом нас, Він хоче викликати, пробудити свою церкву, пробудити свій народ, підняти, освятити, зблизити із Господом, щоб церква Його, вона зустрічала Його, грядущого на хмарах, щоб очі були підняті до гори сьогодні, вони не були прикуті до тих собитій, які є кругом, але ми могли підняти свої очі і сказати: Господь, зближається день вибавлення Твого, зближається час, про який Ти говорив, і нині хочу приготувати серце своє. Так каже Боже Слово, і каже, жона його себе приготувала. Нині важно є приготувати серце своє, в смиренні, упокоренні, прославити ім'я Господнє. Будемо схилятися, будемо шукати Божого лиця, йому слава навіки. Амінь. Авва, Отче, в ім'я Ісуса Христа, Отець, ми піднімаємо своє внутрішнє своє состояние до Тебе, Бога живого. Ти іспитуючий наше серце. Ти знаєш, Боже, Твоє Слово каже, що Ти знаєш навіть движення мислей наших, Господи. Коли тільки заворушилася думка наша, Ти знаєш, яка вона. О, Дух Святий, Ти нині глибоко досліджуєш наше серце, не тільки поступки наші і слова наші, но мотиви сердечні бачиш Ти. Ти є Бог світла, і в Тобі немає жодної темряви. Слава Тобі, Господи! Твоє слово, воно є як меч, яке проходить аж до розділення душі і духа. Алілуя Тобі! Воно спосібне судити помисли і наміри сердечні. Слава Тобі!
О, Господи, ми не хочемо нині що-то ховати і прикриватися, але такі, як є, ми йдемо до Тебе і просимо, освяти нас, Господи, і покрий милістю недостатки наші і согрішіння наші. Ава, Отче, во ім'я Ісуса Христа. Ава, Отче, Ти досліджуєш, Господи, дай нам сьогодні самими зважити себе, предоставити себе на Твою вагу, Господи, і не бути тими, які оправдують себе, але шукати оправдання, яке є в імені Ісуса Христа. Алілуя Тобі, алілуя Тобі, алілуя Тобі, Господь. Ти бачив лукавство наших сердець. Дух Святий, Ти бачив слово, яке було сказане в роздраженні, покрий милостю Твоєю, Господи. Алілуя, алілуя Тобі, алілуя, Ава, Отче. Та хочеться нині, Боже, випрати одежу свою у крові Агнця, Господи. Освяти нині народа свого, Господи. Нехай Твій світильник, він пройде сьогодні посереді народу Твого і освітить кожний куточок серця. Алілуя Тобі, алілуя Тобі, алілуя Тобі, алілуя Тобі. Хай Твоя Божа вага, вона нині буде стояти і буде важити наше серце, Господі. Алілуя Тобі, ібо Твоя вага, вона є правдива вага, а наша порою вона є уменшена по відношенню до себе, Господи. Хай милость Твоя, вона зійде. Ти знаєш, сьогодні народ Твій прийшов совершати жертвоприношення, Господи. Но Слово Твоє каже, що Ти цього не прагнеш. І коли ми будемо давати це, воно не любе Тобі є. Дух Святий, Дух благодаті, но Тобі хочеться принести зламане серце, упокорене серце принести. Ісус, алілуя, сокрушитися і умолитися перед лицем Твоїм, і проляти сльози умилення, Господі. Ава, Отче, в ім'я Ісуса Христа, я прошу Тебе, повій Твоїм Духом на народ Твій, і всяке, Господи, оте очерствіле, огрубіле, яке давно сокрушалося перед лицем Твоїм, хай коснеться Твоя благодать. Спаранту кіштуто, льосто конте равішта раману кестай, алелуя. Ава, Отче, льорі, льорі мірта, алелуя. Алелуя, алелуя, Дух Святий, так потрібна нині праця Твоя, Господи, так потрібна нині дія Твоя і благодаті во внутрішності нашій, Господь. Ми хочемо, щоб сходив вогонь Твій, ми хочемо, щоб слава Твоя опускалася, ми не хочемо йти, якими прийшли. Так потрібна сила Твоя для нашої душі, на ці дні грядущі, на ці трудні дні нам потрібна сила Твоя, Господи.
Навідай нині кожне серце, Господі, навідай кожне внутрішнє те состояння, яке нині плаче перед лицем Твоїм, яке простягає руку свою і каже: Господі, помилуй, помилуй такові, Господи, обнови Твоє благословіння, дай відчути дотик Твоєї Божої любові і зігрітися в цій любві. Алілуя, алілуя, алілуя Тобі, Господь. Знаєш, нужди, переживання, є велика боротьба, Господи, є великі, Господи, ті труднощі, з якими ми самі справлятися не можемо. Нам потрібне Твоє благословіння, нам потрібне слово, яке Ти говориш і даєш засвідчення во внутрішність нашу. Алілуя Тобі, Господи, коли ніхто із людей не може сказати, але во внутрішності є свідетельство Духа. Авва, Отче, алілуя! Алілуя Тобі, бо Слово Твоє каже, що сам цей Дух свідкує разом із Духом нашим, що ми є діти Божі. Алілуя! Слава Тобі, Господі, слава Тобі, Боже, що Ти дав нам Духа усиновлення, алілуя, яким нині взиває внутрішність наша, і вона каже: Авва, Отче, алілуя! Алілуя, алілуя, Дух Святий! О, дай це кликання нині глибоке, сердечне, щоб воно було не на устах, але воно було во внутрішності нашій, во ім'я Ісуса Христа і для слави Твоєї. Останься, Господи, далі з нами. Ми просимо милості, Господи, на нашу землю, на народ наш, Господи. Просимо, заступи і зціли нашу землю по милості Твоїй, Господі. Наші очі, вони є звернені до Тебе. Алілуя Тобі, Господі, алілуя. Ти можеш сказати тільки одне слово, Господи. Алілуя Тобі. Тобі не потрібні, Господи, які то високі люди, владні і сильні. Ти можеш сказати одне слово. Алілуя Тобі, Господи! І ми нині, Боже, уповаємо на ім'я Твоє і свою надію покладаємо не на чоловіка, Господи, не на народи і не на царства, але ми покладаємо на того, який був, є і маєш прийти, Вседержитель. Слава Тобі, Господи! Помилуй нашу землю, сохрани цю місцевість, яку Ти беріг до цього часу. І Ісус, хай покров Твій, він простягнеться над нами, над сім'ями нашими. Хай буде ще достаток хліба, Господи. Алілуя, алілуя. Ми дякуємо Тобі, що можемо уповати на Тебе і славити Отця і Сина і Духа Святого навіки. Амінь.